Ось така в мене буде сьогодні швидка вечеря. Пюрешка незвичайна, але в той же час дуже-дуже смачна. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Просто, швидко, бюджетно. Смажу капусту до золотистого кольору. Капуста підсмажилася. Перемішую трошки, ось так. Добавляю спеції за своїм смаком. Ви додавайте за своїм. Обсмажую пів хвилинки на середньому вогні, щоб гарно розкрилися всі аромати. Через пів хвилини наливаю відвар від картоплі. Зменшую вогонь, накриваю кришкою, тушкую до готовності капусти. Пробую на сіль, на перчик, якщо треба, досолюю. Капуста має бути м'яка. Капуста тушкується на маленькому вогні. Картошка майже-майже готова. Зараз злию відвар і зроблю пюрешку. Зараз я добавлю одну столову ложку оцту дев'ятипроцентного, трошки для кислинки. Капуста вже приготовилася, вже м'якенька. Зараз всю капусту забираю. Все смажимо поокремо. Це іще не кінець. Смажу цибулю до золотистого кольору. Добавляю чотири-п'ять сосисок, у мене дитячі, ніжні. Ви можете додати домашню ковбаску або мисливські ковбаски. Пюрешка вже готова. Я трошки відвар тут залишила від картоплі. Можете додати за бажанням вершкове масло. Зараз до картоплі додаю тушковану капусту. Сіль, перчик я додавати вже не буду. Солі достатньо, перчику також. Солодка паприка, свіжемолотий чорний